Всім великий привіт! З вами автор. На тридцяте травня я вирішила замість вчитись, бо мені здавати екзамени, я зроблю History Time. А іменно мої історії про те, що було зі мною в школі за ці дев'ять років. Чесно, я не багато що пам'ятаю, але щось та й пам'ятаю. Ну, почнімо. Дисклеймер. Рей і автор нікого тут не ображають, все для сміху раді. Є теми ел ге бе те ка плюс. Автор, який озвучив це, картавить. Тому якщо вас це не роздражає, беріть смачненьке і ми починаємо. Перша історія. Це був десь третій-четвертий клас, я жила в Тернополі і вчилась в школі ліцей, не скажу якій. Але там було прикольно, круто і вчили нас непогано. Але прикол класу був в тому, що типу, ой, ти така добра і мила, сьогодні ми дружимо, а завтра хто ти воще така відійшла? Але Бог з ними, я вже була привикла, та й більшість своїх однокласників я знала, бо раніше з ними в садіку була. Так от, до чого я веду? Сиджу я на перерві, нікого не чіпаю, і тут підходить він. Давайте назвемо його Клайд. Да, я буду брати імена із Южного парку, готовтесь до цього. Він підходить і такий: ти мені подобаєшся ще з самого садіку. Це, типу, взаємно. І я така, що, блядь? Ви би бачили мій ах. По-перше, мені ніколи не подобались хлопці в романтичному плані. Зачастую я зустрічалась не через те, що любила, а для галочки, тому що це в нас було круто. Я не знаю чим, ладно. Та з ним я не хотіла зустрічатись навіть для галочки, бо він ідіот. А також зустрічався з Бібі. Да. Ну я сказала, sorry, ти мені не подобаєшся, а ти знайдеш когось краще, ну там, наприклад, Бібі. Він такий, ну ладно, пока. Але далі, ніж це не кінець. Далі вона приходить до мене на слідчій перерві і починається.
Я тебе, стерво, навчу, як правильно себе поводити.
Закінчилось тим, що я прийшла з травмою. Мене, вроді, вона так сильно вдарила, що я впала і розбила коліно, а я її була вдарила аж до синяка. Ну да. Друга історія не менш цікава. Вона була в тій же самій школі, це точно був четвертий клас. Я запам'ятала, бо мене бабуся, ну, чуть-чуть під... Ну да.
У мене були подруги, давайте одна буде Венді, а та, що в окулярах, Ребека. Ну от, ми крутимось, і тут її окуляри на нахуй упали і розбились. Я об'ясню, як, як це крутимось. Ми взялись, типу, за руки і почали кружляти. Я не знаю, нахрена вообще. Ну, діти тупі. Коротше, окуляри упали, розбились, вона якогось хуя почала плакати. Вчителька прийшла, подумав, що я її толкнула, подруги тупо замовчали, і я через тиск згодилась. Ну, я була дитиною, що ви хочете? Мені було десь років дев'ять. Ну, ну блін, ну. Коротше, чим це все закінчилось? Я сказала бабусі, мене чуть-чуть е- уїбали і оплатили, начебто. Третя історія буде в новій школі, яку я вже закінчую. Ну, я надіюсь її закінчити як мінімум. Живу я... Ну, ладно, я скажу. Я живу в Ірпіні, і це був прошлий рік. Це був восьмий клас, хлопці взяли тапок, я не знаю звідки, а іменно взяв, давайте буде Крейг. Ну, коротше, кинув його, тапок попав в Венді, це якщо інша вже дівчинка не з моєї старої школи. А вона подумала, що це Токен. Ну і кинула в нього тапок. А Токен кинув Батерса. <laughs> Боже, я вже не можу це пояснювати. Ну да. А у Батерса були окуляри, що розбились. Я не знаю, чому весь світ крутиться вокруг окулярів, як мінімум в моїй історії. Але да. А, я не знаю, чи хтось платив чи ні, я надію, що платили. Далі історії будуть про моїх самих любимих, най-най-найкращих, через яких я би бистріше себе вбила, вчителів. О, да. Перша про мого вчителя алгебри і геометрії. Чесно, він дуже похожий на містера Гаррісона, навіть по зовнішності. Він не гей чи щось типу того, але він і не супервчитель. Ну, але що маємо, то маємо. Це був перший урок в четвер, геометрія. Ми відповідаємо і все таке, він почав кричати, бо щось там хтось неправильно сказав. І саме любиме моє, малював два на всю дошку, ну, <sniffs> прям сладость. Вийшов Батерс до дошки, неправильно відповів, і біля його голови прилетів кулак по дошці.
Я думала, зараз буде як в Данганронпі, типу кулак, його в бошку і кінець казні. Але казнь продовжилась і визвали мене прямо після цього чувака. Ну, мені лише два, не уїба. Дякую. Далі це більше розмова, а іменно про мою класну керівничку, яка вела в нас англійську. Чесно, я її не дуже люблю, бо вона майже нічого не вирішувала в класі. Типу, хтось забирає в тебе сумку? Ну як так? <gasps> Ай-яй-яй, всьо. Хтось викинувся з вікна другого поверха? Як ви могли? <gasps> Все, директор зараз вам скаже. Попередження. Ну да. І типу, це не вся історія. Історія в тому, що вона нас не вчила англійській, а питала, де ми були на дистанційній, і сварила да, за все, що тільки можна. А потім давала контрольну на рандом теми. Тому в мене репетитор і істерики від підготовки до екзаменів по англійській. Ура! І остання історія моя любима. В неділю двадцять п'ятого числа, да, ця історія була недавно, коли я тусувалась в Києві в честь Дня Києва, бездобрий день мені приходить це. Я чуть ахує і стала писати. Зараз я вам буду це все показувати.
Чому не вказуєте клас? Без добрий день, без нічого. Я написала, я вказала клас, моє ім'я, ну і клас. Де? У тексті про збор нічого не вказано. Де всі роботи за квітень? Я подумала, можливо, на протест, бо про текст я вже забула. Я не можу показати, бо в мене немає тесту, але я вказувала. Пустий журнал. Я не про тест. Я вам при... Е... А, це вже я пишу. Я вам присилала доповідь і читала доповіді. А про те, що в доповіді вказ... е, вказуєте клас, тут в чаті, щоб я не шукала по журналах. Вибачте тоді, кричати на мене не треба. Я думала, ви знаєте, кому пишете мій клас. А щоб ви розуміли, як Teams працює, там в тебе декілька вкладок, і якщо ти заходиш в вкладку дев'ятий клас, то ти бачиш, в яку букву ти заходиш. І з моїм іменем, типу, я не думаю, що багато учнів. Ну, гаразд. В чаті не кричать, господи, прізвища учнів з дев'яти класів я не вчу на пам'ять, щоб шукати по журналах. Чекаю роботи за квітень і травень. Я вам все скидала і розказувала доповіді, здавала недавно проект з моїми однокласницями. Я за квітень написала жодної оцінки. Якщо я їй здавала десь три роботи за тему кіно, зародження кіно і що таке Оскар. І ще, якщо я не пам'ятаю, ну, добре пам'ятаю, то якісь фотографії.
І ми мали ще потім фотографії якісь здавати. Я за квітень написала жодної оцінки. Все, що в єдиній школі і Тімсі, перевірено. Я вам казала, що можу скинути роботу чотири фотографії, що за квітень. Ви сказали, що вже пізно. Відкрийте єдину школу і порахуйте, скільки уроків було. Фотографій то одна оцінка. І у мене немає часу переписуватись з вами. Прикол. Окей, доповіді, що я вам здавала, чому ви не поставили? Я вам в травні здавала за собор, прошлий раз за кіно, яке ми проходили в травні. Вибачаюсь, тут квітень, просто я опечаталась. Сенсу немає щось пояснювати у такому тоні. Питання у якому? I don't know. У якому? Я не кричу чи щось типу того. Я просто пояснюю, що я вам здавала. Можете спитати у інших учнів, думаю, більшість підтвердять, що я здавала, бо я перед класом розказувала. Досить. Клас.
Тобто, на мене накричали, вимагали оцінки, не ставили їх. Я, оказується, не таким тоном спілкуюсь і взагалі немає часу зі мною спілкуватись. Хоча вона сама мені, якщо написала. А, ну і, звичайно, це солодке досить. Я в ахуї. Закінчилась історія, вона просто поставила семестрою без тих оцінок, що вона вимагала. Вау! Дякую за ще одні мертві нервові клітини. Вибачте, що відео не було, я готувалась до екзаменів, яких будете все взнавати в моєму Т Г К. Я дякую вам за все, всіх люблю, всім до побачення.